Ваша Даша Шоу.
Привіт, друзі! З вами я, ваша Даша. А чи помітили ви, що на вулиці стало холодніше, листя на деревах пожовтіло та ще й стало раніше темніти? Це все тому, що наступила осінь. Осінь – це чудова пора року. Восени дуже гарно, яскраво. І саме тому ми відправились в парк, щоб показати вам, що ж змінилося осінню в природі.
Алісо, а куди ми їдемо?
В осінній парк.
Вау, а які тварини там є?
Білочки.
Білочки? Будемо шукати білочок. Ура!
Ми прийшли сьогодні в осінній парк. Як ви думаєте, кого тут можна зустріти?
Білочку.
Так.
Гиго, я дуже хочу її побачити.
Я якраз набрав повне відерце горіхів.
А, о, чудово. Гига, тепер я покажу, як, як стукати горішками.
Так, ми отак будемо стукати, і коли білочка почує цей звук, вона зразу прибіжить, щоб скуштувати горішок. Ну що, ходімо?
Алісо, Дашо, дивіться, що я знайшов. Горіх ще один.
Та це не горіх. Гига, це, це жолудь.
А що це?
А, жолудь? А де він росте? Няу.
Він просто впадає з, з дерева.
Правильно, Аліса, це жолудь, а жолудь росте на дереві, яке називається дуб. Аліса, поглянь, ось так виглядає листочок з дуба. Це дубовий листочок. А я пропоную, щоб ми назбирали повне відерце жолудів, адже з них можна зробити гарні вироби. Давай?
Давай.
О, я вже бачу гарненький. Покладемо.
А чи знали ви, що осінь буває рання, золота і пізня? Рання осінь – це коли ще тепло, але листя на деревах потроху жовтіє. Золота осінь найгарніша, дерева вкриваються помаранчевими, жовтими, червоними фарбами. А пізня осінь вже холодна, вітряна, йдуть дощі, і листя на деревах вже опало.
Мм, які апетитні ягідки, оце б їх скуштувати. А що це за ягоди такі?
Ці червоні ягідки – це калина, вона достигає восени. І, до речі, з неї роблять чай, варення і навіть ліки від застуди.
Алісочко, що ти принесла?
Калину для тебе.
О, я вже хочу приготувати з неї чай. Цікаво, який він на смак. Він дуже корисний.
Ґиґа, але він дуже смачний, напевно.
Тоді треба поспішати додому і готувати вже.
Але мені треба, Ґиґа, тобі дещо знайти.
Що?
Сюрприз! Ну це, Ґиґа, ти обожнюєш сюрприз.
А!
А ти поки що тут почекай, а, а, ма, а Даша тебе подивиться.
Восени змінюється погода. Поступово стає холодніше, ночі стають довшими, а дні короткими. Сонце вже не світить так яскраво, як влітку, і не піднімається високо в небо. Часто на небі з'являються темні хмари, йдуть сильні дощі. А вранці можуть з'являтися перші заморозки.
Не холодно і треба вдягати теплий одяг, куртки, шапки, навіть тепле взуття, лосіни.
Погляньте, яке гарне жовте листячко. З нього можна зробити букет. Подарую його Даші.
Погляньте, який букетик мені подарував Ґиґа. Влітку листячко було зелене, але воно поступово вже змінює свій колір. На деревах з'являється жовте листя, помаранчеве, навіть червоне. Погляньте, яке гарне. І ще буває і коричневе. І дерева всі стають яскраві і осінні. Тому осінь і називають золотою, бо листя стає як золото.
А зараз ми зробимо з вами вправу для ручок з горішком. Починай, Алісо.
Цей горішок фантазер. Він чудовий масажер. Візерунчастий бочок розвиває кулачок. В ручку ти його візьми, свою силу покажи.
Ура!
В осінньому парку ми знайшли багато природних скарбів і назбирали ціле відро. Маленьке, але відро. Ми знайшли шишки. До речі, погляньте, це дві різні шишки. Така шишка росте на ялинці, а така на сосні.
Ще ми знайшли там каштани, горішки та жолуді. Все це дуже люблять збирати білочки та інші тваринки, бо вони готуються до зими. А зараз з допомогою цих горішків ми викличемо білочку. Вона почує цей звук і прибіжить на цей звук, і ми їй дамо горішок. Давайте викликати. Білочка!
Білка! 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 Білка!
Білка!
Білка! Білка!
Поглянь, Аліса, отам білочка!
Де?
Он побігла. Отам, на дереві зараз.
Де?
Он, вгорі, вгорі, вгорі.
Де?
Не, не на цьому, на он. Бачиш?
Бачу.
Там. Ой, побігла високо-високо. Зараз ми їй залишимо горішки, і вона прийде і ще їх з'їсть. Білочка до нас так і не спустилась, але коли ми відійшли подалі, вона підійшла все ж таки до нашого горішка і сама відкрила його лапками та зубками.
А це що таке колюче?
Це каштан, він росте в такій зеленій колючій шкарлупці, а якщо її зняти, всередині буде блискучий і гладенький каштанчик. З нього, до речі, теж можна зробити якийсь гарний виріб, то давайте назбираємо побільше.
О, давайте.
Дивіться, як я каштанів багато назбирала. Такі гладенькі, красиві. Звірі, комахи й птахи відчувають наближення холодів. Вони готуються до зими, запасаються горішками, насінням та овочами. А деякі тваринки ховаються в свої нірки і засинають там, і прокинуться вже тоді, коли пригріє сонечко. Ух ти! А погляньте, що я тут знайшла, Аліса, дивись! Це ж ростуть тут гриби. Діти, але треба бути дуже обережним, бо є гриби отруйні, а є гриби їстівні. Аліса, що ти несеш? Поглянь, ось тут є грибочок, подивись.
Який грибок?
Клас, так? Ось, дивись. Це ми знайшли їстівний гриб, а бувають ще й отруйні, як цей мухомор. Деякі птахи, які називаються перелітніми, відлітають в теплі краї і повернуться, коли вже настане весна. А зимуючі птахи, такі як горобці, синички чи сороки, залишаються з нами. І ми можемо їм допомогти виготовити годівнички, куди насипати насіннячко, яким вони будуть ласувати.
Ой, а де Аліса поділася? Щось я її ніде не бачу. Аліса! Аліса, ти де? Невже вона заблукала? Аліса!
О, а я дещо знайшов цікаве. Це великий горіх?
Що це тут? Ану подивимось. Це ж Аліса, це не горіх. Ось де ти ховалася.
Ой, я що, я щось замазалась.
Зараз ми тебе обтрусимо.
Зараз будемо пити чай з калини. Мм, він так приємно пахне. Давай вже пити. Смачно.
Да.
Не так швидко.
А, а як ще додати цукор?
Додай цукор.
Тепер солодке.
Так, смачно було. Все, бувайте.
Бувайте!
Бувайте.
Осінь дуже гарна пора року. Давайте ми з вами повторимо, які є ознаки осені. Восени стає холодно, ночі стають довгі, а дні короткі. Птахи відлітають у теплі краї. Звірі готуються до зими і запасають їжу. З'являються перші заморозки. Зранку часто можна побачити туман. Небо вкривається хмарами й часто йдуть дощі. Восени ми збираємо урожай з овочів та фруктів. Восени з'являються каштани, шишки та горішки. Листя жовтіє та опадає. Трава також жовтіє. Ось скільки ознак ми побачили. А тепер мерщій виходь на вулицю і спостерігай це власними очима. А я кажу вам до побачення і не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео, адже воно вже буде скоро. Бувай!